Обрізаю огірочки і опущу їх. Ось оцей ряд обрізала. Листя обрізаю. Так, аж до плодів. Всі зразу обрізаю, а тоді опущу. Опускаю я огірки, розв'язую знизу вузла цього. Повністю все це піднімаю, опираю. Погано одною рукою. Отак. Ось підв'язую аж там, де вже є огірочок. Ось. Беру цю штучку. Підв'язую так само на петельку. Ось, щоб петелька там була. І це все беру, опускаю донизу. Ось. Так не треба робити, щоб перегинувся. Ну. Це скручую внизу. Скручую, як виходить. І зараз закручу. Так. Ось. Подкрутила, усе оборвала. І от такому відео так воно буде. І всі, всі так опущу всі ці ветки. Весь ряд опустила. Все. Отак вони тепер вигляд мають. А ці ось зараз буду опускати всі. Отак.